На один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Херсон знеструмлено. Про це повідомив голова Херсонської М В А Роман Мрочко. Електропостачання зникло по всьому місту. В обласній військовій адміністрації пов'язують знеструмлення із роботами у сусідній області. Там ремонтують електричні мережі, що живлять Херсон та частину області. Також світла немає в деяких районах Миколаєва. В обласній військовій адміністрації кажуть, що знеструмлення не пов'язано із прильотами і обіцяють відновити електропостачання впродовж кількох годин. На Харківщині росіяни вбили одну людину у Куп'янському районі. Увечері кабами обстріляли обласний центр. Минулося без руйнувань. Вночі ворог завдав удару по промисловому об'єкту на Тернопільщині. Почалася масштабна пожежа. Для її ліквідації залучали сорок п'ять рятувальників і дванадцять поліцейських. Шестеро поранених на Херсонщині. Російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітній заклад, адмінбудівлю, житлові квартали населених пунктів області. Пошкоджено багатоповерхівку та дев'ять приватних будинків. Жінка і дитина поранені на Дніпропетровщині. Через артилерійський обстріл у Марганецькій громаді постраждала двадцятисемирічна вагітна та чотирирічний хлопчик. Обоє у лікарні в стані середньої тяжкості. Призвели атаки й до руйнувань. Побиті шість будинків, господарчі споруди, підприємство, екскаватор, інфраструктурні об'єкти та мережі. Серед двадцяти трьох поранених унаслідок ракетної атаки по Миколаєву щонайменше троє мають травматичні ампутації і перебувають у тяжкому стані. У ніч проти вівторка росіяни випустили по області сім ракет С триста. У Миколаєві руйнувань зазнали п'ятдесят шість об'єктів, об'єкт інфраструктури та ринок. Рятувальники гасили масштабні пожежі. Літня жінка загинула. На Запоріжжі росіяни близько чотирьох сотень разів били по прифронтових населених пунктах. Під вогонь окупантів потрапили Степногірське, Гуляйполе, Приморське, Малинівка. Поруйновано чотирнадцять будинків та об'єктів інфраструктури. Не всі деталі плану перемоги будуть оприлюднені. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» заявив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк. Він зазначив, таємні питання стосуються, цитую, математичної складової, тобто яка кількість зброї, в якому вигляді тощо має бути надана Україні. План перемоги в Україні Володимир Зеленський представить сьогодні народним депутатам України. Перед цим глава Української держави обговорив його із президентом США, а також із обома кандидатами на цей пост. Крім того, про цей план уже знають Британія, Франція, Італія та Німеччина. ЗМІ повідомляють, план перемоги складається з п'яти пунктів та трьох додатків. Саме ці додатки є секретними. Одразу після представлення плану перемоги українцям Зеленський вирушить ознайомлювати з ним європейських партнерів на саміт Є С, який відбудеться сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня.
Повернути своїх додому просять жінки, які вийшли на мирну акцію середмісті столиці. Від ранку на Майдані Незалежності не стихають гасла на підтримку полонених і безвісти зниклих. І там же працює знімальна група, кореспондент ка те ес ен Ірина Кондрачук із нами наживо. Іро, вітаю. Розкажи, яких масштабів набула акція і про що благають сьогодні жінки, котрі стоять позаду тебе.
Вітаю, Соломія. Для цих жінок війна – це цифри. дванадцять тижнів, вісімнадцять місяців чи бодай дев'ятсот днів. Саме стільки їхніх рідних немає біля них. Вони в полоні чи безвісти зниклі, тобто ті, кого немає у жодних списках, ні серед мертвих, ні серед живих. Сьогодні їхні рідні приїхали сюди з усіх регіонів України. Це Одещина, Харківщина, є тут з Рівного, з Івано-Франківська, з Дніпра, з Кривого Рогу. Усі ці жінки приїхали сюди, аби вкотре їхнє горе почули і про їхніх рідних неодноразово згадали. Давайте почуємо, що вони просять.
Якщо діти в полоні, скажіть, що вони в полоні. Якщо наші діти загиблі, верніть їх на рідну землю похоронити. Ми нічого більше не просимо. Ми розуміємо, що це війна, це не молекули, це люди. Люди. І ми повинні, повинні їх знайти. Якщо вони загиблі, поверніть нам наших дітей.
До пана президента я пригадую собі звернення. Я жила у Польщі шістнадцятого лютого ще до повномасштабного вторгнення, коли він сказав, що українці, повертайтеся, будемо відстоювати свої права, виборювати свою свободу. І ми повернулися, ми його почули, і ми б хотіли, щоб і він так само повернувся до нас обличчям, почув наші крики про допомогу. Ми не стоїмо проти влади, ми стоїмо для влади просити допомогу для наших хлопців. Тата, я тут, я приїхала, і я маю надію, що ти побачиш це відео, коли повернешся.
Для того, щоб кожна донька могла почути і побачити свого тата, вкотре його обійняти, кожна дружина, кожна мама, яка чекає на свого сина військовослужбовця і не знає, що з ним. Ці жінки сьогодні о чотирнадцятій підуть на Банкову до Офісу президента, аби будь-хто, будь-який представник Офісу президента вийшов до них, почув їхній клич, а також прийняв від них заяви, аби вкотре зобов'язати людей, які відповідальні за пошук безвісти зниклих, за повернення полонених додому, трошки більше ще приклали, доклали зусиль. І для того, щоб ці жінки розуміли, що їх вкотре чують. Я нагадаю, що питаннями безвісти зниклих і полонених в Україні займається Координаційний штаб з питань безвісти зниклих та полонених, Міністерство внутрішніх справ, а також Червоний Хрест і міжнародна організація, яка зобов'язана була би е, приходити до наших полонених в російських СІЗО і будь-де, де їх тримають, але, на жаль, ми бачимо з вами реалії, як вони виконують свої обов'язки і, власне, громадські організації, активісти, які допомагають і підтримують подібні акції. І ми будемо також підтримувати і слідкувати за тим, що буде тут відбуватися далі. Соломія.
Дякую, Іро, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук була зараз з нами наживо із Майдану Незалежності і, зокрема, розповіла про мирну акцію у середмісті столиці, де жінки просять повернути додому своїх чоловіків, які знаходяться в полоні. Потенційного удару по російській економіці вже наступного тижня може завдати престижний міжурядовий орган. Міжнародна група із протидії відмиванню брудних грошей розглядатиме, чи внести державу-агресорку до чорного списку. Як пише агентство Bloomberg, таке рішення вважається економічно руйнівним для більшості держав. Під час розгляду планують наголосити на близькій співпраці Москви з країнами, що вже у списку високого ризику, йдеться про Північну Корею та Іран. У доповіді нагадують і про фінансування Росією незаконних військових формувань, наприклад, П В К «Вагнер», і про відмивання грошей, отриманих Росією від продажу товарів, вкрадених під час вторгнення в Україну, від зерна до корисних копалин. Засідання, на якому ухвалюватимуть рішення, призначено вже на наступний вівторок. На велосипеді понад дві тисячі кілометрів. Французький журналіст проїхав зі Львова до Брюсселя на двоколісному транспорті, щоби зібрати кошти на потреби Зе Ес У. Точніше, одного підрозділу, де воює його співгромадянин, теж француз, доброволець української армії. Збір закрито, на рахунку потрібні понад триста тисяч гривень. За кожну Себастьян Гоберт дякує і українцям, і іноземцям. Каже, загалом жертвували понад сто сімдесят людей. Сам подорожувальник живе з родиною в Україні і не планує з неї нікуди їхати. Історію іноземця, що вважає Україну другою батьківщиною, розкаже кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко.
Зустрічаються, наче давно не бачились, та річ не у тривалості розлуки Себастьяна з сім'єю, а в тому, що він вдало завершив свою благодійну велоподорож, із чим Галина і Тея і вітають чоловіка й батька. На цьому велосипеді Себастьян приїхав до Бельгії аж з України. За двадцять п'ять днів понад дві тисячі кілометрів. Неабиякий виклик навіть для нього, досвідченого мандрівника. І водночас, каже, це задоволення. Дорогою побачив п'ять країн і не злічити, скільки з'їв хот-догів.
Я просто е, їду, куди я хочу. Я просто їду, е, коли я хочу. І тоді, ну, якщо є сонце, тоді це сонце. Тоді, е, якщо е, йде дощ, тоді це дощ. Але я просто приймаю е, ситуації, і це для мене.
Дощ їдете, не зупиняєтесь?
Ні, ні, ні. Ні, ні.
Так, це, це для мене, ну, великий кайф. <laughs>
Та цього разу його зусилля ще й задля благородної мети. Подорожувальник збирав кошти для свого співвітчизника, француза Джонатана, що з початком повномасштабної війни став добровольцем до лав Зе Ес У. Влітку боєць ледь не загинув від отриманого поранення. Не було машини, і евакуація затягувалася. Але хірурги врятували Джонатана. Він знову на передовій і шукає авто, таке потрібне своєму підрозділу.
Себастьян має рацію, зауважуючи, що я досить закрита, я ще скуплюсь на фото. Я взагалі ховаюсь в тіні й терпіти не можу ЗМІ. Але після двох з половиною років безперервної роботи прошу допомогти купити пікап, аби полегшити поїздки на передовій і рятувати тут життя.
Себастьян ніколи не був знайомий з Джонатаном особисто. Дізнався про нього від своїх українських друзів-волонтерів.
Він на е, е, Куп'ян, Куп'янський прямо, так? Напрямок, так. І, і йому е, дуже, е, дуже потрібна машина.
До цього Себастьян, французький журналіст і блогер, регулярно жертвував кошти на інші збори, та сам їх ніколи не організовував. Не дуже й вірив, що зможе зібрати потрібні шість тисяч євро.
Хто хоче е, втратити кошти для француз, який їздить на велосипед. Але ми вже е, закрили збори, і ми вже зібрали більше, ніж е, так, більше, ніж спланували спочатку.
Маршрут Львів-Брюссель не випадковий. У місті відправлення Себастьян живе зараз, і пункт призначення для нього не чужий.
We used to live here for two years, and we still have a lot of, uh, of friends here.
Ми два роки прожили в Брюсселі. В нас тут чимало друзів.
It, it just so happened that, uh, I mean, they're here and I come here, so it's, it's perfect.
І так сталося, що коли був запланований мій приїзд сюди, моя родина була тут.
It's a, it's a very nice coincidence, and I'm very happy to spend uh, this, uh, this time with them here before we all go back to Ukraine and uh, start our family life again there.
Чудовий збіг. Радий, що зможу провести з ними тут час до того, як ми всі разом повернемося до України.
В Україні французький журналіст мешкає давно, з дві тисячі одинадцятого.
I studied and I worked in the Baltic states, in Poland, in Hungary, and at some point someone told me, well, Ukraine is a cool country, you should come and see.
Я навчався і працював у країнах Балтії, в Польщі та Угорщині. В якийсь момент мені хтось сказав: «Україна класна, маєш поїхати і подивитися».
And I bought a plane ticket and uh, I landed in Kiev and I never left.
Я купив квитки на літак, приземлився у Києві і так і не вилетів назад.
What kept me in Ukraine is the dynamism of the Ukrainian society.
Що тримало мене там, це динамічність українців.
Ukrainians want to change everything and they want to change it now.
Вони хочуть міняти все і негайно.
Себастьян розповідав із телеекранів рідній Франції про революцію на Майдані Незалежності. Написав чотири книжки про Україну. Одна з них про містечко на Донеччині, що нині в російській окупації. Одружився з українською письменницею.
Насправді був такий ресурс, коли, ну він досі є, каучсерфінг, коли можна зупинятися в людей, коли подорожуєш. І ми так познайомилися з Себастьяном, він зупинявся у мене у Львові, я тоді дуже багатьох людей так хостила в себе, ну але він якраз був з тих, хто, кого я захостила не один <laughs> раз, а більше.
Ну і от ми бачимо результат. Я навіть іноді жартувала, що він цю країну любить більше, ніж я її люблю, тому що, ну, коли це твоя рідна країна, ти завжди маєш на що понарікати.
Родина жила в Європі, коли почалася Велика війна, та надовго тут не затрималася. дві тисячі двадцять третього повернулися до Львова. Морально і ментально, кажуть, там затишніше.
Якось таке є, що тут, в Бельгії, коли я була в школі особливо, треба було всім пояснювати, що таке Україна, як це патріотизм.
Це було інтуїтивне відчуття, яке розділяли я, моя дружина та наша дочка. Тобто нам просто потрібно було повернутися.
Завдяки своєму ютуб-каналу Себастьян продовжить знайомити світ із Україною, який бажає світлого майбутнього. Можливо, поїде ще в один благодійний велотур.
As a journalist, I have a lot of plans. As uh, an individual, well, I also, you know, want to stay in Ukraine and, uh, well, have a family life that is would be as normal as possible.
У мене багато планів як у журналіста, як в особистості хочу лишитися в Україні і мати сімейне життя, яке було б якомога нормальнішим.
And obviously, we want to win this war, and we want to see what Ukraine and Ukrainians are going to do with the victory.
І, очевидно, ми хочемо виграти цю війну і побачити, що Україна і українці збираються робити з перемогою.
З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Пандова дипломатія у дії. До Вашингтона прибули двоє чорно-білих пухнастиків із Китаю. Пекін відправив ведмедиків у межах підписаної на початку року угоди, яка передбачає поліпшення відносин між країнами. Самець Баолі і самка Цинбао прибули літаком у спеціальних ящиках і впродовж місяця залишатимуться на карантині. У звіринці добре знають, як дбати про цих ведмедиків, адже чорно-білі панди живуть у Вашингтоні із тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Тоді Пекін прислав їх до країни вперше, коли дві країни встановили дипломатичні відносини. Всі великі панди належать Китаю. Формально звіринці світу їх лише орендують. Тож явище, коли Пекін надсилає певній державі цих звірів, отримало назву «пандова дипломатія». І далі в студії вже бачимо моїх колег.
І далі про, про справжню дипломатію, а не пандову.
<laughs> Ведучий один плюс один Євген Плінський, Ната Островська підхоплюють марафон «Єдині новини».
Справжньою дипломатією будемо говорити про план перемоги, який сьогодні має представити президент України Володимир Зеленський. Спробуємо дещо уточнити на рахунок цього до офіційного представлення.
Таємні пункти, про які ми не дізнаємось найближчим часом, але, можливо, є якісь версії, <laughs> що, що там є.
Запитаємо про це політолога.
А наступний випуск Т С Н уже об одинадцятій нуль нуль. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!